Ти хочеш сказати?
Як, на вашу думку, зіграла сьогодні команда еф ка Діброва з Тартаковим?
Е, Тартаків прекрасно грав. І нічого не можна сказати погано. Але Діброва, то є Діброва. І е, Дібров е, беруть сокала. І беруть мис. А Дібро є Діброва.
Ви задоволені результатом Діброви?
Ні. А ти зараза, за мама взяв мене.
Ну, до, дякую.
Е, я болівальщик.
Ви як вболівальщик задоволені грою, так?
Задоволений.
Добре. <laughs>
А я тобі навіть не можу сказати, най Діброва. Е, цього року е, возьме третє місце.
Так, добре.
Бо немає багато грошей.
Добре, дякуємо за інтерв'ю.